Одним з яскравих прикладів буде Diamond City, збудоване на стадіоні.
Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Велика кількість підземних сховищ, де люди ховалися від війни, але не все так просто з ними. Там проводились експерименти над мешканцями, і кожне сховище мало свій унікальний експеримент, мета якого часто була прихована. Ну і вони могли бути як нешкідливими, так і вкрай жорстокими. Після прологу можна робити все, що заманеться, і цим завжди Bethesda підкупала гравців. Думаю, багато з вас, як і я сам, забивали на свою личинку, починали визбирувати всі алюмінієві бляшанки з міддю, прокачували левел і спорядження, виконуючи сотні додаткових квестів.
I got word of a settlement that needs our help. I'll mark it on your map.
Багатьох персонажів можна просто вбити, а не виконувати їхні завдання. Це для тих, кому надоїло вислуховувати ці всі репліки. Але, на жаль, не всіх можна прибрати. Зараз полетить у мене каміння, але ніколи не тригерила система діалогів.